В Україні за тиждень на ГРВІ, грип та ковід перехворіло понад двісті тисяч людей. Більше половини діти. Від початку епідсезону занедужали майже два з половиною мільйони українців. Такі дані наводять у Міністерстві охорони здоров'я. Цього року зареєстровано шістнадцять летальних випадків від ускладнень цих захворювань. Нині перевищення епідпорогу зафіксовано в шістнадцяти областях, а в частині регіонів школи перевели на дистанційне навчання. На що найчастіше не здужать українці, як уберегтися? Репортаж моїх колег одразу з кількох регіонів.
Киянка Марина Дика розповідає, спершу на грип захворіла її трирічна донька Олівія, а потім і вона сама. Не здужали довго. Про те, що це був саме грип типу А, визначили через тест. Його дитині зробили у лікарні.
Спочатку це була не супервисока тридцять вісім і п'ять, але вже в перший день, навіть з тим, що ми почали приймати противірусні, температура піднімалася до позначки сорок градусів. На фоні високої температури в неї почалася блюва, ну, вона блювала.
Призначені лікарем препарати почали діяти, і вже невдовзі хвороба відступила. За попередній тиждень у столиці зареєстрували понад п'ятнадцять тисяч нових захворювань на грип, ГРВІ та ковід. Рівень наразі нижчий епідпорогу, проте кількість недужих зростає.
Небезпека може чатувати у вигляді бактеріальних ускладнень, які іноді е, супроводжують це захворювання. вісімдесят відсотків, скажімо так, це зазвичай легкий перебіг, але в двадцяти відсотках це можуть бути бактеріальні синусити, бактеріальні отити і навіть пневмонії.
І критично оцінює свої результати. Отож, правильно назвала. Отже, у нас рівні трикутнички Е, Д, Ф і Н, П, так?
Від початку тижня на дистанційному навчанні й усі школи та садочки Вінницької громади.
Ми прекрасно з цим справляємося, теж в лапках завдячуючи ковіду і початку війни, коли ми весь час перебували на онлайн навчанні. Тому певний час школи будуть на онлайн навчанні. З покращенням ситуації ми повернемося до офлайн і змішаного навчання.
Цього тижня Вінниччина перетнула епідемічний поріг. А від початку року у регіоні на грип та ГРВІ захворіли майже сорок чотири тисячі жителів.
За тиждень до лікарів звернулися більше десяти тисяч людей, з них майже п'ятдесят вісім відсотків – це діти. Вірусологічні дослідження підтвердили циркуляцію грипу Б, грипу А.
На Закарпатті епідпоріг захворюваності вже перевищує сімдесят відсотків. Сезонні вірусні інфекції в області діагностували у понад сімдесяти шести тисяч людей, і кількість інфікованих зростає. Тому в більшості навчальних закладів регіону теж запровадили карантинні обмеження.
На карантин переведено шістдесят п'ять навчальних закладів загальної середньої освіти та дев'яносто п'ять закладів дошкільної освіти. Окрім того, у двісті п'яти навчальних закладах загальної середньої освіти переведено на дистанційне навчання.
Майже двісті жителів перебувають на стаціонарному лікуванні. Уже зареєстровано й тринадцять випадків коронавірусної інфекції. Та найбільше у закарпатців виявляють ГРВІ і грип типу Б. Чимало пацієнтів мають ускладнення.
Найчастіше, що грип е, зараз дає, це ускладнення, це е, вірусну пневмонію. Особливо, якщо це стосується грипу, то, звичайно, треба звертатися в перші дні, тому що є протигрипозні препарати, специфічні препарати, які, звичайно, лікують це захворювання. І просто треба звернутися своєчасно.
У поліклініках Івано-Франківська щодня близько чотирьохсот звернень. Люди хворіють цілими родинами і колективами.
Одним із симптомів, які не зовсім характерні для такого періоду, але який ми спостерігаємо, це є тривалий, надсадний, виснажуючий кашель, який залишається в пацієнта опісля того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ.
Серед недужих майже сімдесят відсотків діти. П'ятеро пацієнтів у регіоні померли від ускладнень ковіду, ще двоє від грипу. Серед них і дванадцятирічний хлопчик.
Ми бачимо зростання захворюваності і бачимо те, що ми перейшли вже епідемічний поріг на дев'яносто п'ять відсотків. Такий швидкий ріст відбувся за рахунок того, що зараз відбуваються там активні контакти між дітьми і дорослим населенням, тобто це в закладах освіти, в дошкільних закладах, люди між собою контактують, не дотримуючись того ж навіть маскового режиму в сезон активної циркуляції вірусних інфекцій.
Уже другий тиждень школи області перебувають на дистанційному навчанні.
Цифра сягала до шістнадцяти чоловік, це є відчутна картина. Було понад триста дітей, які зверталися до лікаря. І шкода, що є окремі випадки запалення легенів, тобто ситуація достатньо є така напружена.
Наразі всі школи та коледжі відправили на дистанційку до четвертого березня. Щодо садочків та вищих навчальних закладів, то комісія рекомендувала керівникам моніторити і зважати на епідситуацію. Грип різного типу, звичайна ГРВІ, рідше ковід дев'ятнадцять – найпоширеніші респіраторні захворювання цієї зими в Україні, кажуть в Центрі громадського здоров'я. Найвища їхня статистика на Хмельниччині.
Якщо говорити про регіони, в яких відмічається низький рівень перевищення епідемічного порогу, то це Вінницька, Київська, Львівська, Кіровоградська області, а також Одеська, Полтавська та Сумська. Інший рівень, тобто середній рівень перевищення епідемічного порогу, ми відмічаємо у Волинській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій.
У зоні ризику діти до п'яти років, люди літнього віку, вагітні, медпрацівники. Епідеміологи радять уникати місць скупчення, дотримуватися гігієни та вакцинуватися. Юлія Корчевська, Анастасія Пелешок, Мар'яна Мартин, Жанна Дудчак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.